значний час це все треба робити. А без того, якщо ці предмети не очистити, то ми там не бачимо ні зображень, ні якихось написів, графіті, які там можуть бути. І тому допомога волонтерів, допомога студентів, учнів має значення. І в той же час це великий практичний досвід, який здобувають самі учні, студенти, оскільки це специфічні археологічні знахідки. Фресковий тиньк, він не під час будь-яких розкопок знаходиться, він, як правило, знаходиться під час розкопок або на території соборів, там давньоруських, чи якщо за кордоном, там візантійських, римських. Ну, в нас це, наприклад, якщо брати Київ, це Софійський собор, Києво-Печерська лавра, або також інші. І студенти чи учні також мають змогу здобути такий цінний, унікальний досвід, як робота з фресковим тиньком 11 століття. Це саме тиньк, який походить із Софії.